Я проти святкування восьмого березня в Україні. В принципі, вже можете писати хейтові коментарі, хто проти, а кому цікаво, послухайте мої аргументи. Я почну з таких слайтових, а потім будемо підсилювати, підсилювати. Такий тиск будемо, останні будуть такі пожорстче. А спочатку такі. Перше, навіщо потрібен один день в році, щоб там подарувати квіти своїй дівчині, коханій дружині там, чи кому там ви, ну, можна просто в будь-який день це зробити. Не обов'язково це робити вихідним днем, не обов'язково це робити саме восьмого березня, там, коли квіти дорогі, ресторани забиті всі і тому подібне. Просто можна в будь-який день це зробити. І нічого страшного, ефект буде той же самий. По-друге, ми відмінили всі свята, пов'язані з радянським минулим. Різдво, Старий Новий рік, Водохреща, Миланки, двадцять третє, перше травня, дев'яте травня, там, усі там Миколаї, Варфоломії, все повідміняли. Все, тільки один стовп остався. Стовп, на якому тримається все суспільство. Це восьме березня, це червоний день календаря. Знаєте, як офіційно називається це свято? Міжнародний день боротьби за права жінок. ООН в сімдесят сьомому році прийняла резолюцію, яка, ну, підтримала відсвяткувати це свято в День боротьби за права жінок. ООН – це вам не хухри-мухри, це ж ООН, це сама крута організація, як ми зараз усі в Україні спостерігаємо. І ще дивіться, додам, ну, як це все працювало до війни. Було двадцять третє, день мужик, мужика, і було восьме березня через два тижні, ну, день жінок. Якби тут якийсь був баланс, якась гра вже всім похіру було, що це за свято, що одне, що друге. Там чоловікам дарили їхні носки, там піну для бриття, там гель для душа, вони раді були, що на них е- звернули увагу хоч раз там в рік, там хтось звернув на них увагу, подарував там щось, вже все, вже все класно, вже все. Жінки через два тижні, якби жінки там отримували якби ответочку, да? Ответочку там прилетіло, <laughs> прилетіло сюди, тоді прилетіло туди. Так? І це була така своєрідна гра, яка, в принципі, суспільством сприймалася нормально, там, без всякого підтексту, просто день мужика, день жінок. От з двома тижнями різниці, там майже, там, ні, яка майже, да, ну, да, дві, два, дві, два тижні, дві, дві-три неділі. І все. І, і це якби сприймалось нормально. Я не кажу, що зараз повернуть. Ну, ми не можемо двадцять третє повернути, просто не можемо, ми його викреслюємо. А просто залишились отак от усі карти залишились от на боці жінок. Права, свободи і все на світі.
А чоловікам отака от. І що в нас взагалі відбувається зараз? Ну, ви всі знаєте, що каже наша Конституція. Всі рівні перед законом, незалежно від гендера, незалежно від політичних, там, релігійних вподобань. І що каже наш гарант Конституції стосовно цього?
Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
Ми знесли всі радянські пам'ятники, там Пушкіних, Леніних, Гоголів, Моголів, Шмоголів, повідривали серп від молота, всі зв'язди ми знесли, все знесли. восьме березня то святе. Чому? От, от поясніть, чому? Чому саме зараз? І третій мій аргумент, надзвичайно важкий, неприємний, але я вважаю, що зараз жінки просто недостойні цього. От так я скажу, от просто недостойні. Багато жінок повели себе в цій ситуації, в якій склалася саме нас в Україні. Показала всю біду. Але я вважаю, що в сучасній Україні, в сучасному суспільстві, ну, жінки втратили просто право на це, на це свято. Чому втратили? Тому що жінки перестали бути жінкою, жінки перестали бути опорою сім'ї. Ми бачимо ту ситуацію, коли мільйони жінок в Україні забрали дітей, покинули своїх чоловіків і поїхали. Поїхали в Європу будувати собі нове життя. До них немає питань в суспільстві. У мене є, у мене є, тому що я знаю, що багатьох е- чоловіків, які воюють на фронті, які отримують поранення, які захищають нашу країну, жінки тупо покинули. Більшість, я не кажу про всіх, величезна більшість, величезна, про яку я не можу мовчати, яка зараз вирішує, ну, цей відсоток, він величезний. Він на мільйони. Так, вони зберегли наших дітей, але е, зберігають там, ну, це питання дискусійне. Але те, як повели жінки себе з нами, ну, просто я вважаю, що це недостойно. Ну, це свято просто потрібно відмінити. Я навіть не, не проти, якщо його заборонять. Нас же ж люблять все забороняти. Давайте його заборонимо нафіг просто це свято.
Ну, от може гірку правду для багатьох скажу, але це так. Це так. Я спостерігаю, ви знаєте, я дивився, от дуже багато відео дивлюсь про різні країни. От дивлюсь Андрій Буренок, який знімав там багато країн. Дивлюсь, там Аргентина, Іспанія, там Європа, як ми всі побачили. Чоловіки там досить <laughs> мають великі права, повноваження стосовно жінок. Вони не зобов'язані там платити там за них усі, усі їхні прихоті. Вони просто кожен сам за себе оплачує свої рахунки. У них там є якби серйозні рухи стосовно того, що, ну, реальне равноправ'я. Я так дивлюсь, це тільки в нас в країнах пострадянського якби всесвіту чоловіки всі оце то, то все должен дарить подарки, цвіти там, перецвіти там, сумки носить, дороги копать, все за все. Той. Чоловіки, я дивився, красавчики во всьому мирі, послали всіх нахер, живуть, в, ну, живуть як вони хочуть, звертають на себе увагу. От мені сподобалась Чорногорія, там, от я дивився там. Чувачки нормально, він проснувся в одинадцять, пішов кофійку, попив, покурив, в нього день тільки через півдня починається. Чоловіки реально во всьому, ну, в усьому світі, я дивлюсь, нормально себе почувають. Наші ж тут таку, знаєте, заряджають постійно яку-то херню нам, чесно. Я просто, ну, мене так уже накипіло всього, чесно. Я дуже, дуже намагаюся під, підібрати слова, але, ну, це реально так, це реально, блін, ну, мене все це накипіло. Мене особисто дуже поранили і мене особисто накипіло <laughs> дуже багато якби речей, які хочеться висказати. Коротше, я за те, щоб відмінити нахер восьме березня. Я вже, я вже відчуваю коментарі оці всі, блін. Пишіть, пишіть, буду читати, все буду читати, все буду відповідати. Оці всі, ну, мене все одно на каналі дивляться більше дев'яносто відсотків чоловіків, не знаю, можливо, хтось і напише, можливо, хтось і не напише, але все одно в мене більше, більша аудиторія чоловіків, жінки подивляться, засудять, не засудять, пофіг. Я вже дорослий дядько, мені пофіг, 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 пофіг. <laughs> Все, хочеться вашу думку почути, хочеться вашу особисту думку, не навіяну суспільством. От просто як ви відчуваєте. Напишіть в коментарях, що ви дійсно відчуваєте стосовно всього, що я наговорив. Отакі справи. Дякую за увагу.